Російський ворог вкотре атакував мирне населення України, чим спричинив безліч руйнувань цивільної інфраструктури. Так, у ніч на четверте липня ударні безпілотники влучили по Одещині. Внаслідок ударів спалахнули масштабні пожежі, які вогнеборці спільно з добровольцями оперативно ліквідували. Зокрема, найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку, де вогонь знищив десятки торгівельних павільйонів. Також масштабна пожежа ліквідована в недіючому гуртожитку. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на власному подвір'ї. В той же час на Хмельниччині тривога практично не замовкала. Там сили П П О знищили два ворожі Б П Л А. Постраждалих та загиблих немає. Проте внаслідок атак пошкоджено частину дорожнього перекриття. Про це написав на своїй сторінці у Facebook начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Окрім того, третього липня на Дніпропетровщині зафіксували понад два десятки російських атак. Зокрема, по Нікопольщині агресор завдав ударів із артилерії, скеровуючи Б П Л А на населені пункти. Пошкоджено приватні підприємства, автокран, напівпричіп, ринок, магазин, дві адмінбудівлі, дитячий садок та чотири багатоповерхівки. Понівечені також приватна оселя, легковий автомобіль і парник. Зачепило й лінію електропередач. Зокрема, через ворожі обстріли виникло декілька займань. Ніхто з людей не постраждав.